Ну, давайте ми кілька карт просто витягнемо дійсності, чи а, може бути таке, що ЗСУ можуть зайти в Крим вже в кінці літа цього року. Як я кажу, можливо все, але все-таки, ну, бачите, карта ключів є. Тобто, ну, я ж кажу, можливо все. Але поки що ця карта перевернута, тому що ці можливості розглядаються. Це карта заморозки. Це карта місяця, тобто, ну, це такий більш негативний аркан в даній ситуації. Це восьмірка мечів. І карта подарунка. Ну, з п'яти арканів, можна так сказати, аж один позитивний, поки що три негативних. І один – це можливість, яка відкривається. Так, можливість така є. І просування до звільнення Криму все рівно вони будуть. От, але сказати, що це може відбутися саме в кінці літа цього року, ну, карта цього напряму не підтверджує. Але кажу, шанс все рівно є. І в будь-якому випадку Крим – це Україна, і Крим звільнений буде. От, будь ласка, карта перемін і дев'ятка пентаклів. Ближче до осені таке просування в тому напрямку, дай Бог, будуть хороші.